Вітаю! Це брифінг, присвячений брехні держави-агресора. Російська пропаганда наповнила інформаційний простір нісенітницями про начебто причетність української влади до замаху на кандидата в президенти С Ш А Дональда Трампа. Як би абсурдно не звучали ці тези, але вони насправді повністю вписуються в логіку всієї пропаганди держави-терористки про те, що начебто Україна причетна до злочинів та терактів, які час від часу трапляються то на території самої Росії, то в С Ш А. Наприклад, раніше були звинувачення, що Україна причетна до теракту в Крокусі або до заворушень в Махачкалі в Дагестані. А тепер, виявляється, Україна причетна до замаху на Трампа. І джерелом цього вкиду є, як це парадоксально не звучить, людина, яка точно знає, що це не так, це колишній народний депутат України Віктор Медведчук. Людина, яка має родинні стосунки з Путіним і дуже добре обізнана з методами роботи, в тому числі і українських правоохоронних і силових структур, і точно знає, що Україна не причетна, але він поширює цю брехню на весь світ, опублікувавши так званого відкритого листа до Дональда Трампа, де стверджує декілька відвертих нісенітниць. По-перше, Медведчук звинувачує українського президента в тому, що він, виявляється, закрыл все оппозиционные СМИ и все оппозиционные политические партии, що є брехнею для будь-кого, хто хоча б слідкує за новинами, адже в українському парламенті, який функціонує під час повномасштабного вторгнення, діють опозиційні політичні сили на чолі з опозиційними політичними лідерами. А в Україні безліч медіа, які транслюють точку зору повністю протилежну до погляду української влади, які сповідують принципи опозиції, і при цьому вони діють абсолютно легально. Так само брехнею є твердження Медведчука про те, що начебто в українських тюрмах, слідчих ізоляторах перебувають за, як він стверджує, сфабрикованими обвинениями представители оппозиционного депутатского корпуса. Це брехня. Так само брехнею є твердження, яке допускає Медведчук, стверджуючи, що український президент став начебто ворогом до президента Трампа і, думаю, в деле о покушении на вас, пише Медведчук Трампу, появится украинский след. А, власне кажучи, замах, за твердженням Медведчука, було скоєно, щоб помішати вам виграти президентські вибори. Все від першого до останнього слова Медведчука є брехнею, а мета цього зрозуміла. Це давати додаткові аргументи в публічному просторі як опонентам України за кордонами, в Європі, в С Ш А, а також нагадати про себе самій російській владі, адже саме за рахунок російських ресурсів Медведчук відбувся як політик, отримуючи величезні кошти для того, щоб готувати п'яту колонну в Україні, яка мала з квітами зустрічати державу-окупанта.
А, але Медведчук не одинокий в поширенні цих побрехеньок. Спікер Державної думи Володін е, стверджує, що начебто теж може бути український слід в замаху на Трампа. Позиция Трампа в украинском вопросе могла быть причиной акта агрессии. До конца исключать этого на данном этапе нельзя. Ну, хоча б допускає, що, можливо, він помиляється, на відміну від Медведчука. Марія Захарова, речниця Міністерства закордонних справ Росії, тобто посадова особа виконавчої влади, так само натякає про український слід. Дискутуючи з сином Роберта Кеннеді-молодшого, Захарова повідомляє: «Дорогой Бобби и все, кто голосует в США за поставки Зеленскому оружия. Массированным финансированием и бесконтрольной поставки вооружений Вашингтон создал террористическую структуру, киевский режим, убийства, подрывы, теракты в отношении политических фигур, гражданского населения и так далее. Здається, що московська речниця повторює злочини, які скоює, скоює московський режим, але, звичайно, традиційно звинувачує в цьому українську владу. Це типова модель поведінки російської пропаганди – самим скоювати злочини, а потім покладати на Україну відповідальність за це. Але такої брехні вже від найвищих посадових осіб нам доводилося чути чимало і раніше, вкотре високі міжнародні трибуни використовують російські чиновники для поширення нісенітниць. Міністр закордонних справ Росії Лавров, перебуваючи в ООН, на засіданні Ради безпеки висунув низку абсолютно абсурдних тверджень, знову ж таки перекладаючи відповідальність на третіх осіб за акти агресії по відношенню до України. Лавров стверджує: НАТО мало войны, развязанной им на Украине. США продолжают нагнетать обстановку. Тобто саме Росія пішла агресію проти України, саме Росія скоює теракти, вбиває мирне населення і руйнує цивільну інфраструктуру, не кажучи вже про воєнні злочини. Але, виявляється, у всьому винувато НАТО. Не вперше ми бачимо таку блюзнірську поведінку з боку Лаврова. Безоглядное расширение НАТО спровоцировало украинский кризис, начиная с организованного в феврале две тысячи четырнадцатого года переворота, теж заявив Лавров на дебатах міністерського рівня в Раді безпеки ООН. І це теж брехня, тому що агресія Росії ніяк не пов'язана з розширенням НАТО, тому що російські військовослужбовці в статусі окупантів зайшли на українську землю в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, коли офіційно Україна була нейтральною державою і не мала жодних намірів та планів на вступ до НАТО. А відповідно, ці тези повністю руйнуються історичною правдою, яку Лавров волів би забути. В Вашингтоне убеждены, что от Третьей мировой войны пострадают не США, а их европейские союзники, заявив Лавров. Знову залякування Третьої світової, сподіваючись в такий спосіб, маніпулюючи громадською думкою на Заході, обмежити військову допомогу Україні, яка захищається від російської агресії. Ну і, звичайно, інші брехливі тези.
із виступу Лаврова на засіданні Ради безпеки. Россия призывает всех, кто заинтересован в преодолении кризиса на Украине, учитывать в своих предложениях проблему прав русских и других нацменьшинств. Теж брехня. Агресія Росії почалася, коли жодних утисків як не було, так і немає по відношенню до російськомовного населення на території України. А цей аргумент просто зайвий привід самим українцям задуматися, чи не варто відмовитися від російської мови навіть в побутовому вжитку для того, щоб не створювати державі-окупанту навіть таких публічних брехливих приводів для виправдання власної військової агресії. Замалчивание этой проблемы обесценивает мирные инициативы, а российская политика Зеленского получает одобрение. Теж каже Лавров, чути звинувачення в расизмі з боку російського політика просто смішно. Саме Росія є однією з держав, де регулярно є прояви нетерпимості на підґрунті етнічного походження. Ми бачимо безліч відео в соціальних мережах навіть самих росіян на цю тему. Але, виявляється, расистську політику проводить Україна. Ну і, на жаль, змушені говорити про вкиди, які містять за собою брехливі тези з боку внутрішніх опонентів української влади, зокрема політичних коментаторів, які підтримують попереднього п'ятого президента України, які в своїх публічних проявах поширюють тези про начебто провальний візит на саміт НАТО з боку української делегації. Насправді саміт НАТО визнаний успішним всіма партнерами по НАТО, а навіть українським громадянським суспільством, яке є досить, досить нечасто таким, що визнає досягнення української влади на міжнародній арені. Але в даному випадку громадянське суспільство вважає успішним проведений саміт НАТО. Це вкотре нам доводить, що пропаганда може мати як зовнішнє, так і внутрішнє походження і мати абсолютно деструктивний вплив на процеси всередині України навіть з боку тих політиків, які намагаються презентувати себе патріотами. Тому заклик не довіряти пропагандистам, довіряти офіційним джерелам інформації, довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!